Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні 22 лютого 2021 року. У нас сьогодні вихідний, і ми вирішили в цей гарний сонячний день поїхати в наше улюблене місце. Ми вже його літом знімали, але хочемо погуляти по зимовому лісі і насолодитися тією тишею, яка зараз там панує. Отже, будемо ловити моменти і знімати. Приємного всім перегляду. Вийшли ми з маршрутки в такому дуже гарному місці. Спеціально не доїхали пару метрів. Зараз зайдемо в село за назвою Нова Любомирка. Нова чи стара, я щось не сильно розбираюсь. І купимо в одній хаті молочка. Ми вже там 15 років купляємо. Молоко взагалі, можна сире пити, не отравишся. А головне, щоб воно було, тому що там клієнтів дуже багато завжди. І там треба по записі. Але так як сьогодні і зараз не сезон дачний, молочко може бути. Візьмемо зараз дві фляги і купимо. Жаль, молочка нема, все розібрали, ми розстроїлись, але записались на вечірній прийом. Так що в 4 часа, сказала, буде подоєна коровка, і ми візьмемо первочок, свіжачок. А до 4 часов походимо по лісі, подивіться, які полярні широти позаду нас, позбавлені цивілізації. Сільська дорога, а сонечко так гріє. Вверх подивишся, літо, вниз зима. Все-таки вже на весну перетягує. Уже так аж шапку поснімали, і я от розстібнувся. Дуже жарко, можна позагорати безплатно. От ми і в лісі. Яка тут тишина. Тільки чуєш, як по вухам шелестить вітер. Віковічні дуби чекають свого часу. Ще ніхто не ходив, стежка не протоптана.
Яка краса. Хтось пробив стежку, стало легше йти. Якби не перемотали б ноги ізолентою, пропали б. Подивіться, який ліс. Ми дійшли до Кам'яної гори. Кам'яногірськ, правильно? Які сосни, які дуби. Да, просто сказка. Тільки ще медведя не хватає казкового. В рубашці і в шароварах. Який дуб. Красивий, розлогий. Я йому завідую, що він тут виріс. Ми зараз дійшли до такої галявинки лісової. Тут так жарко, сонце так ліпить. Дуже-дуже жарко. Ми навіть хочемо позагорати тут. Зупинились на привал. Ух, як літом.
Дивіться, яка казка позаду нас, яка дорога в ліс. Цей ліс дуже великий. Тут навіть небезпечно, того що тут торфяники є, які дуже часто горять, тліють зсередини і можна провалитися. Навіть жертви є тут. Минулими роками були. Люди ходили по ягоди, по черніку і пропадали безвісті. Ліс дуже-дуже великий. Тут зайдеш, а вийдеш десь в глибокому поліссі на півночі області. Ладно, йдемо зараз, тримаємо курс до нашого любимого ставочка лісового, де ми літом купались. Ролик називається «Поїздка в шматочок раю», здається. Будемо знімати, який він зимою. Вирішили трошки позагорати. Вспомнить Єгипет, літо. Можна лежати, загорати. Просто трошки в спину холодно. Якщо нас не скрутить, значить все нормально. Позагораємо і далі підемо.
Ой, як добре.
А це сліди білочки. Ось тут, там. Там, і, мабуть, вона вискочила на це дерево. Там такі лапуньки. Лапуньки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пальців. 1, 2, 3, 4, 5. І тут дві ножки. Це ножки. А це, ну я не пойму, що це? Руки в неї більші за ноги? Інтересно. Дивіться, яка калина. Мабуть, вона зараз дуже солодка. Вона перемерша зараз. Красиво. Пташечки її дуже люблять. Така кисла сладка. Дуже вкусно. Все, ми дійшли до нашого ставочка любимого. Пробиваємо дорогу і відкриваємо сезон. Пока не купательний, а загорательний. Угу. Тут ми літом розстеляли коврика, загорали. А тут купались. Будемо живі, будемо далі купатися. Вода підніметься, снігу дуже багато. На полпуті по колено.
Даже хтось на зимню рибалку сюди приходить. Ну тут, звісно, тут і щуки водяться, сам бачив, як тут мужик один поймав велику щуку. Красота. Сейчас мы будем пить чаек. Вкусный. А дальше будемо йти за молоком. О, ми на берегу нашого ставочка. П'ємо чайок, шипшинки і ще всякого зілля. І закушуємо це печенькою. Печенькою Марія з висівками. Дуже смачне і корисне. І дешеве. <laughs> Ми тут сидимо серед снігу і загораємо. Сонце пече. Хорошо.
Угу.
Така тишина. Даже птічки не співають.
В лісі де співають.
Да, співають. Щось там крякає.
Півні кукурікають.
Як тут хорошо. Сюди хочеться і зимою, і літом, і осінню, і весною.
Осінь.
Хорошо. Час добігає кінця. Ми вже тут посиділи, попили чайочку. Дуже хороше місце, яке дуже притягує. І ми зараз зробимо те, що ми робимо на таких місцях. Скрепка. І вішать ми її будемо на цій обліпіхі в неприметному місці. Оп. І все. Побачимося літом, наша скрепочка. От і все. Закінчився наш сьогоднішній відпочинок. Молочка купили. Ура! 3 літра, не 4, тому що опять все розібрали. Добре, що ми записались. Йдемо зараз на маршрутку. Позаду світить сонечко своїми яскравими промінничками. Махає нам ними, тому що воно йде на захід. Дякуємо вам за увагу. Гуляйте, не сидіть вдома в телевізорах і в фейсбуках, а використовуйте його для відпочинку. Але щоб це не було на першому місці в житті. Все, всім до побачення. Приємного всім перегляду. А тепленьке, тільки видаїли.